Уявіть собі такий драматичний сценарій. У вашого сина стріляють. Після кількох місяців агонії він помирає у вас на руках. Невдовзі після цього у вас діагностують злоякісний рак, хоча ви ніколи раніше серйозно не хворіли. Чи запідозрите ви зв'язок між цими подіями? Цей чоловік був фахівцем у галузі терапевтичної медицини. Він пережив страшний удар, коли його сина підстрелили і який, врешті-решт, помер після багатомісячної агонізуючої боротьби за своє життя. Через кілька тижнів у цього лікаря діагностували рак яєчок, який згодом успішно вилікували. Він не повірив, що має справу з двома непов'язаними між собою подіями. Він підозрював, що шок від нещастя з сином і його рак якось пов'язані між собою, тим більше, що незабаром після цього у його дружини, яка також ніколи серйозно не хворіла, також діагностували онкологію. Працюючи лікарем у Мюнхенському онкологічному відділенні, він мав змогу опитати сотні онкохворих, які підтвердили його підозри. Ці сотні привели до десятків тисяч досліджених випадків, які завершилися відкриттям 5 біологічних природних законів, що лягли в основу його нової медицини. Ці закони пропонують абсолютно новий підхід до пояснення, як і чому виникає хвороба. Іншими словами, які зміни відбуваються в організмі, яким шляхом вони йдуть і якій меті вони служать. Спочатку він думав, що ці закони стосуються лише раку, проте з часом він усвідомив, що насправді вони пояснюють більшість хвороб і симптомів не лише у людей, але й у тварин. Перш ніж перейти до цього відкриття, в наступних частинах важливо спочатку трохи розібратися в історії цього лікаря. Поширення його відкриття було пов'язане зі смертю його сина з самого початку. Його застрелив під час відпустки спадкоємець монарха, який задіяв усі можливості для приховування скандалу, цькування в ЗМІ, підкуп, шантаж, погрози вбивством. Незважаючи на все це, він гарячково досліджував своє відкриття і незабаром представив його своїм колегам-лікарям та університету. Це здавалося відкриттям неймовірних масштабів. Співчуття і розуміння, яке він дарував своїм пацієнтам, різко контрастували з катастрофічною формою, в якій він повідомляв про своє відкриття зовнішньому світу, що нажило йому багато ворогів. Незабаром його звинуватили не лише в тому, що він висунув абсолютно ізольовану теорію, але й у тому, що він проігнорував правила науки і, крім того, припустився масових помилок у формі.
Таким чином, замість ентузіазму чи зацікавленості він отримав лише насмішки, неприязнь і швидке звільнення. Публічний розгляд його відкриття перед науковим комітетом, про який він просив, так і не відбувся через десятиліття взаємного непорозуміння, що настали після цього. Лише в менших масштабах були поодинокі підтвердження його відкриття різними групами лікарів та клініками. Історично склалося так, що відмова від нових відкриттів є поширеним явищем, коли основні припущення науки ставляться під сумнів і відбувається так звана заміна парадигми. Таке неконтрольоване, насильницьке неприйняття нового відкриття науковою елітою називається рефлексом Земмельвейса. Ігнац Земмельвейс, угорський лікар, хірург і акушер XIX століття, кинув виклик середньовічному припущенню, що гігієна не має ніякого відношення до перебігу хвороби, хірургічного втручання або пологів. Хоча він науково чітко довів свої нові висновки і зумів знизити рівень дитячої смертності серед своїх пацієнтів з понад 12% до менш ніж 2% за допомогою простих гігієнічних заходів, більшість лікарів того часу відкинули його висновки як нісенітницю. Незлічені тисячі людей повинні були померти, перш ніж його відкриття було визнано і застосовано. Колеги навіть помістили його до психіатричної лікарні, де він помер після двотижневого ув'язнення. До чого цей відступ? Тому що неприйняття представлених тут відкриттів здається саме таким рефлексом Земмельвейса, однак масштаби набагато серйозніші. Ім'я цього лікаря – доктор Хамер. Катастрофа почала формуватися, коли його все частіше оббріхували в пресі. В контексті цієї низхідної спіралі у нього відкликали медичну ліцензію, його ув'язнили. Він висував все більш деструктивні гіпотези. Громадськість сприймала його як божевільного, і він відправився у вигнання. Сумний наслідок негативного образу доктора Хамера – це таврування всіх терапевтів і лікарів, які приймають його нову медицину як божевільних, навіть якщо вони обмежуються 5 біологічними природними законами і не беруть до уваги його особисті погляди.
Цей жахливий досвід природно вплинув на доктора Хамера. Тому зрозуміло, що його світогляд і спосіб, який він обрав, щоб донести його до людей, змінилися таким чином, що тепер йому важко поширювати своє геніальне відкриття, якому вже понад 30 років. Навіть якщо людина заінтригована відкриттям, вона часто відвертається від теми, дізнавшись про політичні та ідеологічні погляди доктора Хамера. Для багатьох людей вони можуть здатися конспірологічними або навіть божевільними, але незалежно від того, наскільки вони правдиві, їх можна зрозуміти, дослідивши його неймовірну історію життя. Крім того, закони, відкриті доктором Хамером, діють незалежно від того, хто їх відкрив. Неважливо, хто зробив відкриття – професор Василенко чи Світлана Хізниченко. Чи зраджує першовідкривач своїй дружині, чи потайки колупається в носі. Все це не має жодного відношення до самого відкриття. Сумний наслідок негативного образу доктора Хамера – це таврування всіх терапевтів і лікарів, які приймають його нову медицину як божевільних, навіть якщо вони обмежуються 5 біологічними природними законами і не беруть до уваги його особисті погляди.